Доброго раночку, мої дорогенькі. Сьогодні понеділок, ранок, зараз 6 ранку, і так прохолодно на дворі. І хочу зробити обробку своїх рослин від тріпсів, від кліщів. Чим обробляю? Обробляю отаким баверіном і актацидом разом. Дуже гарно працює. Так роблю не перший рік і по трояндах, по всіх квітах, по гладіолусу. Там, кого мучають і де мучають тріпс, по георгіні дуже мучає тріпс георгіну, жоржину нашу, виїдає і листи, і квіти побиті, такі пелюстки бувають з чорними прожилинами, троянда стоїть покусана, <clears throat> досить негарна. І от купую от такі гриби, баверін, купую його в Одесі, в їхньому професійному магазині. Вони дають там консультацію, там багато всяких препаратів. Працює цей препарат 100%, перевірено. І, значить, на відро води додаю 300 мл оцього баверіна і 30 мл актацида разом в одну ємкість і обробляю. Погибають як дорослі, так лічинки, і <clears throat> також і, ну, дітки різного покоління комахи, вони всі гибнуть і не дають шкоди. Але одної обробки, звісно, мало. То одна, якщо вам хтось буде розповідати, що раз і все, так не працює. Попелиці на капусті, от біла, да, наша оця, отака біла комаха на капусту, яку виїдає, працює суперово. Отака суміш, пробуйте. Ну, мені дуже сподобалось, мені також підсказали мій знайомий в тому році, і ось я так і обробляю, і все виходить добре. Прийшла до трояндочки, хочу вам показати, як працює клещик. Ось бачите, такі волністі листочки. Ось тут під листочком воно мікроскопічне, його можна побачити тільки під мікроскопом, але ось так воно крутить нашу трояндочку, і вона починає вже хворіти, а не могла обробити, бо холодно і холодно і холодно, ну зараз все оброблю. Тому що воно ж мені з'їсть бутон і не буде квітки. Мені таке не підходить.
Я вже наповнила свій оприскувач, зробила таку смесь, вода, і отой бовірін 300 грам налила, і 30 грам відібрала того актоцида. І зараз буду проводити обробочку. Хоч це біопрепарат, і це біопрепарат, от відчинила, пахне таким, знаєте, свіжим квасом, смачно пахне. І це біопрепарат, я їх сміливо можу з'єднати, хоч цей біопрепарат все одно працюю в перчаточках, ну, бо то все одно така обробочка є. І пішла я обробляти свої рослинки. Обробляємо свої рослини тако знизу до гори, бо клещ сидить внизу, тако знизу до гори. Отако свої рослини, бо той клещ сидить знизу і робить нам таку шкоду. От всі тако стараємося всі листочки обробити і всі стовбурці. Колись навіть якогось року встали рано, а в нас петрушка, ну, тут зрізана вже, зрізали на супчики, на борщики, на салати. А вся петрушка закручена, така в дудочку. Клещ все скрутив. От треба і петрушку обробляти. Ще хочу вам трошки показати своїх петуній. Маю такі підвісочки гарні. Так гарно поквітли. Ось така. І таку купила перший раз, така червона. Гарно не передає, на жаль, колір телефон. І гарна червона, і така в крапочку. Також дуже-дуже гарна будуть у нас. Ну, ці не буду продавати. Хочу, щоб собі було гарно, насадила трошки, щоб було гарно і собі. Ще зробила невеликий куточок. Такі кашпо насадила собі. Ну, тут величенька кашпо, йому хватить місця. Підгодувала, годувала майстром і годувала ярой, Яра Міла, комплекс. І така трояндочка є. Така гарна, гарна. А це сіяла сама з якихось насіння, з чешського насіння. Перший раз його купувала. Ну, розгалужився гарний куст, але ще не квітне. Ну, чекаю. Тайдальчик. Я постригла в таке велике, знайшла велике стару миску, вона у нас дирява, ми її вже не використовуємо. Ну і буде тут жити тайдальчик. І ще трошки собі на підвіконня, але вони ще гарно розгалужились, здорові, зелені, але ще не квітнуть.
Хочу вам також показати свого такий маю ірис, бородатий, високий, гарний, гарно квітне кожного року. Квітне дуже довго, має такі кучеряві лист, ну, такі лепестки, і борода в нього така гарна. Він такий міцний, гарний такий. Трошки буду продавати в себе на ринку. Хто Кривий Ріг, приходьте. Ну, небагато в мене, ну, небагато. О, затасувався такий простенький, бачите, теж купувала як дуже гарний, без квітки, дуже красивий. Ну, тут так от ми теж, <laughs> я також таке купую. А оце має бути жовто-блакитний. Ну, побачимо. Пуп'яночок відкриває, будемо бачити, теж також купувала в тому році, також без квітки. Ну, сподіваюсь, буде те, що треба. Ще раз хочу по обробках. Оці препарати, якими я сьогодні обробляла, їх треба зберігати в холодильнику. Вони дуже гарно працюють, не бойтесь їх, це не хімія, це біопрепарат, воно не шкодить бджілам, не шкодить рослинам, тваринам, бо в мене є і коти, і собаки вдома, і всі їх любимо і хвилюємось за них, щоб вони не були пошкоджені. Ну, пробуйте зараз вивести таку комаху, як тріпс, як клещ, зараз не вийде. Їх дуже велика популяція. Вони літають, мігрують і <clears throat> ну, зараз не виходить, на жаль, їх позбавитись. Ну, але треба позбавлятися, бо вони нам повредять всі на світі наші рослинки. Ромашечка вже стає на ножку. Ну, сонечко вилазить, слава Богу. Там в парничку у мене кабачки. Кабачки були в стаканчиках, і я їх висадила, і вони вже навіть там квітнуть. Якось покажу вам. Це дуже гарна ромашка, три яруса має лепестків. Вона така має міцний стовбур, я її дуже люблю на зріз. І також вона дважди в мене квітне. Така трошки буде потім на продаж кущиками, покажу вам. Хочу ще показати вам скучений колокольчик. Він завжди висотою, ну такий до коліна, сантиметрів 70. В цьому році, ну, 20 має. Використовую його на зріз, але в цьому році на зріз, ну, не дуже виходить. Будемо трохи милуватися, трохи, може, кущиками буду продавати. Ось такий маю. Він дуже гарний. Він має тільки такий синій колір, синьо-фіолетовий. Дуже-дуже гарна стійка квіточка буде прикрашати і мене, і вас. На все добре, мої дорогенькі. Ще маю сьогодні дуже багато планів, роботи. На обід стоїть дощ.
Будемо до дощу, треба зробити багато справ. Ну і будемо працювати. На все добре, мої дорогенькі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що приходили до мене на базар. На все добре, бувайте!